Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, це кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ось таку оборону я поставив, не дуже сильна, бо немає в мене кого ставити на такі турніри. Немає у мене, на жаль, героїв з міньйонами і мегаміньйонами, які на цьому турнірі будуть краще за всього працювати. Ну, тільки Арман є. Тому він і в обороні. Ну, поки що ніхто не нападав, тільки початок турніру. Ну, подивимось. Давайте, що в нас буде в атаці. Так, це хто? Це у нас Демін Луна. Швидка, неприємна, але фіолетова. Жовтих брати можна. Тут Даркфізер. Але Демілуна б'є потужно. Угу. Посилення краде. Так, контра там буде. Ну, добре, давайте візьмемо, напевно, все ж таки червоних. Ось так. Хемеркленга. Візьму, напевно, Машку. Спарклайт не завадить. Так, Арманчик піде. І, ну, лікування немає, розподіл. Ну, проти Демілуни немає сенсу брати. Давайте візьмемо лімончика. Ну, якось так, напевно. Спробуємо такою командою, подивимось. Давайте, поїхали. Дарка ми можемо красти Спарклайтом. Машка може діспелити камінчиками. Угу. Трієчка червона, дуже багато синіх, яких в нас немає. Трійка жовтих. І все. Ну, прийдеться робити червоні тоді. В принципі, у нас поки немає ніяких посилень. Хотілося б червоні зібрати. Добре, давайте так прокинемо комбо. Так. Ой, чудово вийшло. Погано, що ця зарядилася, але вже як є.
Так, фіолетових у нас немає. Ну, давайте ще трішки її підзарядимо. Даремно жовті улетіли. Але у нас є жовта перезарядка. Давайте спробуємо трішечки сову збити. Ага, ми навіть пробили. Добре, давайте тоді ось так. Романчика дозарядили, пробиваємо. Ну, забираємо ось так. І давайте в неї навіть прокинемо, щоб вона не ультувала. Ну, все вже. Дарк ультувати не буде. Ну, тут, скоріш за все, війська були не прокачані. Опа. Так. Ну і недокачаний герой взагалі. Хел. Угу. Ну, давайте так і підемо. Тут три зелених. Тому, звісно, що червоні нам потрібні. Цікавий хід зеленими, але червоних немає. Ну, добре, давайте будемо ходити. Так. Можна трійку в Хамберта прокинути. Але що це нам дасть? І синіх прибрати теж особливої користі не буде. Хоча тоді зможемо, напевно, дві трієчки червоні зробити. Ну добре, давайте прибирати. Хоргал, скоріш за все, буде ультувати. Давайте ось так, може зелений знизу доїде. А міль все ж таки працює. Це буде мінус атака у нас. Але добре, давайте ось так. Зарядимо Арманда. Угу. Давайте сюди. Розумію, що мінус атака у нас є, але ж варіантів небагацько. Так, б'ємо сюди. Спробуємо забрати цей фланг. Так, напевно, вдаримо в Хоргала. Угу. Так, тут прокинемо, може червоненький доїде. Не доїхав. Ось червоні. Так. Нарешті ми зарядили Спарклайта.
Все, тут закінчили. Ну так, Арманд, звісно, допомагає. Так, поїхали далі. Вівіка. Вівіка, новенькі герої. Проти Вівіки, звісно, взяти смарта, але Вівіка тут не працює. Тому таку команду я і залишаю. Через неї можна заряджатись. Тому це, напевно, автоматична розстановка. Так, є червоний кріс. Можна зібрати. Так. Ось так. І зелененьких збирається достатньо. Угу. Давайте прокинемо ось так, може жовтий доїде. Ні, доїхав синій. Хто нам страшніше? Ну, ці новенькі, напевно. Давайте тоді бити сюди. Ці там біовульфи, Бонзо і так далі. Так, давайте зарядимо Армана спочатку. Нехай він вже відпрацьовує. І ось так через комбо червоними повинні того добити. Так, Спарклайт зарядився, чудово. Все, Вівіка навіть не сходила. Ну, тут вже закінчуємо. <clears throat> Так, дуже швидко, теж все вийшло. Чудово, поїхали далі. Ось вони пішли. Гарнізоні. Лімонвуд. Ну, тут від Лімонвуда користі не дуже буде багато. Я їм не посрізаю ману. Але уроном нанесу. Добре, давайте так залишимо. Ну, це важка вже оборона пішла. Тут головне встигнути зарядитись. Три мегаміньйони зразу. І ще там Арманд є. Можна трійку в Армана прокинути. Але тоді не буде у мене четвірочки. Можна зробити чотири, там з бомбою буде шість. І якось тут пошукати ще один червоний, тому що треба більше червоних. Може і зелений закриється.
Так, ну непогано прилетіло Лемонвуду. Давайте ось так. Може, там зелененький закриється. Так, б'ємо сюди, не чекаємо. Так, мінус Лемонвуд, це вже добре. Давайте обережно ось так зелені зберемо. Не хочу, щоб Арманд ультував, але напевно він буде ходити. Хоча, може, і доб'є його. Так, добре, добили. Тепер б'ємо в цього Діму. І тепер поїхав Арманчик. Так, чудово. Давайте ось так зберемо комбо жовтих. І просто нанесемо шкоду. Ні, Лемонвуд тут нам допоміг. Ну, чудово, пощастило. Напевно, теж війська не прокачані, бо дуже швидко щось вони відлітали. Так, тут, ну що, Шимер, ну, Пепер. Та такою командою і підемо ще сходимо, подивимось. В принципі, команда мені подобається. Єдине, що, звісно, не вистачає військ трішечки. А ось тут же поле не дуже. Ну добре, давайте прокинемо ось так фіоли. Тут заберемо чотири жовтих. І тут прийдеться ось так, може червоний доїде. Не доїхав. Зараз буде цей шимер ходити. Ось це мені не подобається. У нас не зібрані ні червоні, ні зелені, тільки трішки жовтих зібрано. І то ми не дозарядились. Добре, давайте ось так. Треба шукати Армана. Бо зараз буде це травління. Давайте тут. І ось так. Ну, цей мегаміньйон просто мене зараз знищить. А ще він дозарядився. Так, ну прийдеться хоча б з Пепер збивати. Не вийшло. Але мегаміньйона забрали. Добре, давайте ось так обережно. І спробуємо все ж таки цього шимера добити, тому що він, ну, мене просто дратує. Сюди ось так.
Шеклболт. Він же ж ману <clears throat> ріже. І в Арманда точно попаде. Ну, добре, давайте ось так тоді. Немає варіантів. Так, і в Арманда все ж таки він попав. Давайте, може, зелений знизу доїде. <clears throat> Нам треба Арман. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же вона боляче пробила. Так, ставимо мегаміньйона. Я розумію, що той не блокується, але ж, можливо, хоча б цього заблокуємо. Так, зараз буде бити боляче. Ні, заблокувався. Мана в нього є, тому давайте з нього і розпочнемо. О, Лімонвудіка я недаремно взяв. Ну, тут вже було важко. Хоча ми впорались. Що ж, перший день, топ один, ну, звісно, це є дуже далеко. Ой, вже оборона пропустила. Ну, оборона не буде тримати, я ж кажу, що немає таких ні гарнізончиків, ні мегаміньйончиків, ні просто там якісь ВТКшників, які міньйонів дають. Ну, подивимося, що буде далі. Ось такий був перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.